Сусіду б я такий плуг порадив би, це 100%. Працюю вже років 15 сам на себе. Років 10-13, мабуть, стягували весь сівалки, культиватори. Тепер наче є чим працювати. Плуг купили хороший, трактор купили хороший, все працює отлично. Саме перед плуга то довго шукав. Тоді це в Одесі мені подивилися Велес Агро цей. Я поїхав в Одесу, подивився, він мені понравився. Це я працюю вже третій сезон. Вигорав він вже гектарів 600, це саме менше він вигорав за три сезони. Та й так, техніка хороша. Саме перед, що хороший метал. Да. Це якби наші лемехи і носаки, то це вже разів три поміняли. А це ще все його. Оце 600 гектарів він виграв, це ще все його. Оце все заводське. Одного носака я був зламав, пеньочок зачепився, я його зварив, він працює далі. <laughs> За оборотного теж хотілося, бо ми як гораємо такими плугами, тоді в нас великі проблеми із борознами. Поки заробиш, поки не, ну, коротше, багато проблем. Тоді комбайном йдеш, або жатка риє, або. А це собі зайшов з одного краю поля і в другому вийшов. Все, поле рівнесеньке, красота, коротше. Він по всьому йде. По кукурузі йде. Буває, якщо по ті года була велика подушка кукурузання, то просто знімав докидачі. Все, докидача зняв і воно шмале. Різниці немає. Глибоко, не глибоко, леміш зносюється в землі. Якщо паршивий метал, леміш зносюється. Ми купляли в Білій Церкві, наварювали сурмайтовими електродами, все одно воно стиралося. Це ось робота, я ж кажу. Це він цей рік доробить, а той рік має прийдеться міняти.
I'm still trying, try to see beyond My dreams. As I get closer, you go far. Don't remind me of these broken promises of fall. Fall.
Да, себе окупив. А, ну, оце якщо в кого нема сікти соняшничиння чим, якщо здоровий штурпак, то полиці б желательно сплошні. Не пера, а сплошні. Ні, все ідентичне, тільки полиці. Бо залазять сюди штурпаки і тормози. Якщо в нас є чим сікти соняшничиння, то в нас воно коротеньке, то я. А так то, я ж кажу, так то все красота, коротше.
Remind me of these.
Сусіду б я такий плуг порадив би, це 100%. Бо я ж кажу, все на все взяти і за металу. Якщо зараз викидати, мабуть, рублів 300 на простий плуг леміх, то він вигорує, ну, 40 гектар, 50 і треба викидати або оттягувати. Бо воно ріжеться, а це ось, я ж кажу, 600 гектар, це його все рідне. Це третій сезон, я ж кажу, я ним роблю, то оце все. Може, вже на той рік буду міняти, але леміші, може, вже буду міняти на той. Ну, ось воно ж видно, ось польова, це ж вона в стандарті. Це воно, я ж кажу, це воно все рідне його, все. І вигорав він, слава Богу, гарненько.